Ну що, друзі, ми вже вдома, то можна йти робити вам розпаковочки. Розпаковка чек. Сумочка дуже гарна, мені дуже подобаються ці а, білі сумочки. Ну, давай випадай вже. М-м. Курточка. Дуже така прикольна. Ну, дуже гарна. Пух такий, ну прям, не знаю, як вам передати, але це прям а, тяжелый люкс, прям очень, очень, очень крутая. Йдемо ми з вами. Гопота, гопота. Йдемо приміряємо, так? Ближче до зеркала. І будемо дивитися вже детальніше. Тому що треба вже одягнути трішки, приміряти. Ось такий пуховик сьогодні у нас на розпаковочці, розпаковка чек. Боже, ну просто песня. Просто песня. Посмотрите, какая хорошая. Так чи можна так, але робити? Привіт, привіт. Коротше, давайте застібнуся. Дуже хороша якість. Сам пух дуже такий прям ніжний до тіла і гріє дуже тепленька така курточка. Ну, це більш пуховик, звісно, не курточка, але, ну, слухайте, ну це просто. Дуже люблю удлинені варіанти. Ось такі, дивіться. Я ніби волошкова. Що в другому ракурсі вам зроблю. Можна і так, коли дуже холодно. Такий собі ход, такі дуже такі коротенькі, м'якенькі карманчики. Ключ машини. Вот, давайте в другому ракурсі вам покажу трішки. Не знаю, як вам ще показати. Ось так вона така. Дуже така. Угу. Цицьки ніби надуті, ніби я качок. Ну нічого, зараз ми знімемо у другому ракурсі. І ще такий у нас буде ракурс, до дзеркальця. Добре, що в мене є дуже великий шкаф дзеркальний. То можемо а, трішки зробити такий обзор. Куртка фірма Calvin Klein. Дуже така гарна, дуже удлинена. От я дуже люблю, тому що зима дуже сувора цього року. А, ці штучки, щоб не видно було самого такого рукава, і вона така, тут різні є етапи пуху, він еко-пух. Можна стирати вдома, але краще давати в хімчистку, тому що, ну, як ніяк, це трішки, трішки не дешевий пуховик, тому Тому е, давати краще до м, таких спеціальних заведень, де вам її постирають. М-м-м. Вот така курточка. А коштувала вона скільки? сто шістдесят тисяч форінтів, ну то таке ніби сімнадцять тисяч гривень. Ну, в общем, дуже крута. Оцініть, як вам, пишіть в коментарях. Ну, в общем, мені дуже сподобалося. Ой, щось розмивається. О, тут, я тут. Привіт. Все, йдемо далі дивитися наші розпаковочки. Ще сьогодні буде розпаковка м, парфумів Гіастада. Тому чекайте нових розпаковок.